Всім привіт! З вами команда. Команда, яку не потрібно називати. Просто по і так все да, По тому задніку дійсно все понятно. І ти навіть не поспориш? Чому мені з тобою спорити? Мені тепер байдуже, бо я виходжу заміж. Ти мала берегти себе для мене. Я казала, що не буду сурогатною мамою для твоїх дітей. Боже, в що ти в'язуєшся? Ань, ти як розвідьонка, скажи, що шлюб це повна фігня. Тимур, мовчить. За кого хоч виходиш? Як за кого? За нашого звукача. Андрій, я поняв. Тому моє фінальне звернення на лізі сміху. Дорогі мої колишні Сережа, ось сьо тобі. І ось осьо. Ліга сміху. Дякую за все. Іди, йди, йди. йди. Я тобі заміну нормально знайшов. Ваня. Ваня, ну ти бомба! Ти хітмейкер. Я сексуально танцюю разом і взагалі тарафеєва. Клас, клас. А нагадай, для чого я так вдягнувся? Так ти сам сказав, Валіра, останній ефір роби, що хочеш, тому давай станцюємо один раз. Давай, один раз не рахується. Рахуйте, рахуйся, рахуйся давай, за мною. Давай, давай. давай. Ваня, вітаю! Ти прийнятий в нашу команду. В яку? В лігосмішну чи прям спільноту вашу? Влігов смішно, поки. А оскільки ми команда, збацаємо номірок. Зараз існує безліч психотерапевтів. Гештальт, арт, гіпноз. А я і такий музичний психотерапевт. У мене нема роботи. Допоможіть знайти роботу. Допоможіть, будь ласка, ну що це що проблема? Ну, що за клієнт, А ну це що проблема. Ой, лікарю, доброго дня. О, добрий день. У мене проблема. Щось серйозне. Так, да, потрапив у любовний трикутник. О, розповідайте, давай. Короче, мені на душі важко. Я закоханий в неї. Вона закохана в нього. Так, важко на те слово. І не кажіть. Так, нього, нього. О, тривога! Тривога! У мене душі тривога, я закоханий в неї, вона закохана в нього. Що далі робив? Нічого, пішов пить пиво. Ну, пить пиво, це взагалі не драматично. Там самогубство було. Та ні. Ну, ти агаїст, а другий куплет, про що буде? <риво> я випив трохи пива, але в мене не виросли крила. Тому я спригнув і лечу, упав, розбився і лечу. Лікарю! Вибач. Ви робите тільки гірше. Вибач, вибач, давай, розслабимося, просто дихай, дихай. Ой. О, о, а ти можеш дихати 120 bpm. Можеш... Займався сексом три хвилинки. У мене задишка, у неї затримка. Лігарю. Ой. Це вже не моя історія. Я знаю, знаю, це моя історія. У вас є хоч інші нормальні клієнти. Ну, сьогодні був цей Ігор був. Типа я Ігор, я Ігор і в мене залежність від Ігор. Ясно. Тільки я вам приношу нормальні тексти. Та чого ні, був цей піоваров був. Щось розповідав про проблеми з грошима. Ну я заримував. От послухай. Зуби, я коплю на зуби. 32 вініра. Коштують, як вся квартира, моя дорога щелепа, серце не витримує, три палаци спорту треба. На зуби, мої, зуби, мої, зуби. Слухайте, ну ви так класно співаєте, Може, ну то психотерапію? Може, сольник зіграєте? Точно, а де і коли? 14 лютого в Origin Stage. стейч на концерт. -Юей. Зараз ви лікар. О, добре, дякую. Наступний. Я бачу, ти швидко мені заміну знайшов, так? Що виперлась? Знайти найкращого ведучого на своє весілля. Так він перед тобою! О! Блін, точно! Тимур, проведете весілля? <рив> ну, який тимур? Тимур, ну є, я, Іван Улянов. І співаю, і провести можу. Два в одному. <рив> У мене вже є друг два в одному, але щось. Але щось це МакКофе, поки ніхто не бере. Так, все, не свариться. Покажіть номер, подружиться. Я все організую по весіллю. Давай, давай. Любов, запираєш, вибухаєш, дно, пінити, знаєш, що пішає, Кажуть, що за допомогою медитації можна вирішити будь-яку проблему. Отже, на цвяхостоянні. стоянні. Так, дихати це потрібно. А тепер вставайте на цвяхи. бійтесь. Вставай на цвяхи, клуша! Що відчуваєте? Ненависть. До колишніх! Та ні, до вас п'ять тисяч за три хвилини. Я взагалі нічого не відчуваю. А, може, ви кросівки знімете? Так що ви раніше не сказали? Я тут дуже вперше. <плес> Доброго дня! Перед вами найкращі відучі усіх часів меганічних, настільних, настінних, наручних. Нормально, Е, нормально. Цей прямо зараз буде репетиція весілля. От у нас наречена є. А де наречений? Так він назвуться замість нього колонка. Креативно, давайте починати. А, сьогодні в нас створюється сім'я від щирого серця з усією любов'ю. І найголовніше не по зальоту. Що ти робиш? Я просто дуже за тебе радий, казадрана. Юля, чи згодна ли ти любити його і в горі, і в радості. Так. Андрій, скажи, будь ласка, чи будеш ти кожен рік купувати і айфон новий? <му> <му> Мужик, молодець. Ну і зараз останні слова наречене. Створення сім'ї це дуже кропіткий процес. І тепер у мене є цілих дві сім'ї. І я дуже рада, що на Є саме ви? Ой, не надійся на його знижку, чи жалко чи шоко. <різвання> Весь сезон грали, танцювали, запалювали. Та. Юля Валера, Іван <laughs> Люєнов Любим дякуємо і цілуємо!